На відпочинок заздалегідь осінні канікули у школах Івано-Франківська розпочнуться дещо швидше, ніж зазвичай. Учні відпочиватимуть упродовж тижня з 14 жовтня. Таке рішення погоджено управлінням освіти з урахуванням рекомендацій міністерства. Завдяки цьому у школах до початку нової чверті остаточно розпочнуть опалювальний сезон, тож уроки проводитимуть у теплих приміщеннях. Крім того, в попередні роки прориви труб під час запуску тепломереж впливали на навчальний процес. Більшість дітей новину сприйняли радісно.
Всі діти хочуть канікул пошвидше. Це наша обстановка буде дещо розряджена, ми зможемо відпочити і з новими силами прийти навчатися.
Мені без різниці, коли відпочити. Якщо на тиждень пізніше, я думаю, що я не більше втомлюсь, ніж так.
Педагоги по-різному ставляться до швидкого початку канікул, тож суперечки з цього приводу були. Однак, враховуючи холодну погоду та велику кількість запланованих заходів, терміни канікул вирішили не змінювати.
Вже заплановані заходи щодо і відпочинку, оздоровлення дітей, різних проведень різноманітних екскурсій, різноманітних міжнародних проєктів, роботи із вчителями, тому що саме на канікулах управління освіти проводить дуже багато методичних навчальних семінарів впродовж канікулярного періоду. І, власне, з огляду на це ми вже не висловлювали десь якоїсь ініціативи щодо перенесення канікул на більш пізніший термін.
Наразі школярам залишається сумлінно вчитися, а вже за півтори тижні вони зможуть відпочити на осінніх канікулах.